На Дніпропетровщину тепло ще повернеться. Попереду всього кілька днів негоди, розповіли в Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Погоду поточного тижня обумовлює вихід південного циклону.
Циклон потужний і з дощами, з грозами, місцями з градом, поривами вітру шквального під час грози. От на завтра, на третє серпня, ми видали штормове попередження, рівень небезпечності жовтий, тому що очікується по місту і області грози, град місцями, шквали, посилення вітру. І така погода збережеться третього, четвертого і п'ятого серпня.
За словами Василя Гринчака, після трьох днів негоди з шостого серпня опади припиняться. Температура поступово підвищиться. Вже на вихідних цього тижня очікується вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі п'ятнадцять-двадцять з позначкою плюс.
У нас опади от навіть за оці дві доби, перше, друге серпня, у нас вже випало тридцять, в середньому в області тридцять міліметрів опадів, при місячній нормі сорок три. Тобто от за дві, за два дні і не виключна можливість, що от це після цих дощиків пройде і знов буде періоди засушливі. У нас останніми роками так і відбувається, що місячна норма, там півмісячної норми пройде за декілька дощів, за декілька діб, а потім довгі періоди, тривалі періоди засухи.
Земля була суха, тому дощі потрібні не тільки для сільськогосподарських культур, таких як соняшник та кукурудза, а й для людей і рослин. Нинішні опади підуть на благо аграріям, наголошують фахівці. Та й для людей температура комфортніша, ніж під час спеки. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.